Вибір між М Р Т і К Т для В Л К залежить від того, яку систему організму потрібно дослідити, типу ушкодження та мети обстеження. Обидва методи високоточні, але мають різні переваги. Ось короткий, але дуже практичний гід для військовослужбовців З С У. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Коли обирати К Т? Потрібно оцінити кістки, переломи, тріщини, уламки. К Т – ідеальне рішення, воно швидко та чітко покаже навіть мікропереломи. Після вибухових травм чи поранень К Т покаже внутрішні крововиливи, контузії легень, ушкодження судин. При підозрі на патологію легень, кашель, задишка, біль. К Т органів грудної клітки набагато точніше, ніж рентген. При черепно-мозковій травмі К Т голови для пошуку крововиливів, гематом, тріщин черепа. Терміновий випадок: К Т робиться швидко, п'ять-п'ятнадцять хвилин, тому ідеально для ургентних ситуацій. Плюси К Т – швидко, ідеально для кісток, легень, черепа. Мінуси – більша доза опромінення, гірше бачить м'які тканини. Коли обрати М Р Т? Біль, оніміння, слабкість у руках, ногах, спина. М Р Т хребта покаже грижі дисків, защемлення нервів, дегенеративні зміни, проблеми з мозком, пам'яттю, слухом, зором. М Р Т головного мозку краще за К Т показує структури мозку, пухлини, розсіяний склероз. Хронічний біль у суглобах чи м'яких тканинах. М Р Т суглобів покаже зв'язки, хрящі, сухожилля, які К Т не побачить. Оцінка внутрішніх органів, якщо потрібно, деталізацію, наприклад, печінка, нирки, спинний мозок. Тут М Р Т краще. Плюси М Р Т – немає опромінення, найкраще бачить м'які тканини. Мінуси – довше, тридцять-шістдесят хвилин, не підходить при наявності металу в тілі. Як вирішити на практиці? Симптом, що краще чому? Перелом, біль у кістці – К Т, кісткові структури видно чітко. Головний біль після вибуху – К Т голови, швидко виключить гематому. Постійна втрата чутливості – М Р Т хребта, нерви, грижі видно тільки на М Р Т. Симптоми, стан, що краще чому? Біль у грудях, кашель, К Т грудної клітки, видно легені, плевру, сліди контузій. Запаморочення, зміни, зміни в поведінці, М Р Т мозку деталізовано видно структури мозку, травма коліна чи плеча, М Р Т суглоба, бачить зв'язки, меніски, м'язи. На В Л К краще мати К Т, якщо була травма, поранення, вибух, перелом або симптоми в легенях. М Р Т, якщо симптоми з боку нервової системи, хребта, суглобів або після черепно-мозкової травми без видимого пошкодження. Порада від фахівця. Перед обстеженням обов'язково зафіксуйте скарги у медичній карті. Проходьте М Р Т або К Т лише за показами й бажано з направленням. Не забудьте взяти Паперовий висновок з печатками, а не лише диск. Звертайтеся до профільного лікаря для оформлення діагнозу. Саме він внесе результат у документацію для В Л К. К Т і М Р Т не просто картинки, а потужна зброя в руках військового, який хоче відстояти своє право на лікування або звільнення за станом здоров'я. Головне – правильно обрати і грамотно оформити. Якщо інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю свій власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Хочеш більше подібних порад про проходження В Л К, підписуйся на канал і поділись цим відео з побратимами. Дякую. Виникли питання? Не соромтеся, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.